Я прочитаю з Євангелія Матфія, це п'ятий розділ і десятий вірш. Блаженні, е, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати і зводити на вас усякі неклепи та лихословити вас через мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі, котрі були перед вами. Бачите? В одній казці Андерсена розказується, що побудували таке дзеркало, в якому все виглядало в спотвореному вигляді. Красиве там виглядало потворним, рівне кривим, величне низьким і негідним. Я іноді задумувався, а чи не можна побудувати таке дзеркало, в якому навпаки потворне було б красивим, криве рівним і тому подібне. Заповіді блаженства схожі на таке дзеркало. На горній проповіді Ісус звертається до людей, які плачуть, які прагнуть правди, які стомилися від гріхів і марноти, які страждають від духовних хвороб. Він говорить їм: подивіться, якими ви можете бути, з чистим серцем, лагідними миротворцями. В своїй проповіді Ісус дев'ять разів сказав слово блаженні. Блаженні. В кожної людини є щось близьке в Нагорній проповіді, в цих заповідях. Усі ми сумували, усі ми шукали правди, усі стояли над могилами рідних. Навіть самі переконані матеріалісти думали про вічне життя. Навіть найбільш закоренілі грішники мріяли колись звільнитися від своїх гріхів. Люди часто шукають вирішення своїх проблем і в матеріальних причинах і не знаходять їх. Ісус бачив більше, ніж самі розумні вчені і філософи. Він знав про духовні причини проблем, які мучать людей. І він знав ціну нашого щастя. В своїй проповіді він дев'ять разів сказав блаженні, тобто щасливі.
Він прийшов від Бога, свого Небесного Отця. Там, де знаходиться основа щастя, причина щастя, матерія щастя. І він дуже співчував людям, коли бачив, що при такому багатстві Небесного Отця люди такі бідні. І в своїй проповіді він прямо і авторитетно сказав, що в нього є вирішення проблем. І це засвідчили люди, які слухали його в перший раз, коли сказали, що він говорить із владою, але, а не так, як книжники і фарисеї. Отже, Ісус сказав: блаженні вигнані за правду. Перше питання, яке я хочу тут розглянути, чому є переслідування і чому взагалі є вигнані за правду? Якщо подивитись об'єктивно, то християн взагалі не повинні переслідувати. Християнство вчить добру, справедливості, миру. Давайте переглянемо ще раз заповіді блаженства. Тут говориться про людей чистих серцем, лагідних, миротворців. Хто ж буде переслідувати таких людей? Для того, щоб виконувати волю Божу в своєму житті, потрібне духовне відродження. Якщо людина не отримала народження від Святого Духа, вона буде противитись волі Божій. І вона в своїй таємній суті буде ворогом Бога. В посланні до Римлян в восьмому розділі читаємо: «Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може». Іноді думають, що причина переслідувань – це неправильна політична система. В нашій країні віруючих раніше жорстоко переслідували. Тепер ця система зруйнована. Але є інші країни, в яких тоталітарні режими, і там християн переслідують. Але якщо ці режими зруйнувати, то все одно в інших місцях виникнуть інші тоталітарні правління. Тому що причина переслідувань не в політиці, а в природі людини, яка не кориться законові Божому, як написав апостол Павло.
Людське суспільство побудоване так, що люди намагаються створити своє правління, яке суперечить правлінню Бога. В книзі Еклесіаста читаємо: «І я бачив під сонцем іще місце суду, а в нім беззаконня. Місце правди, у ньому ж неправда». Люди частіше засуджують там, де треба пробачити. Обманюють там, де треба говорити правду. Руйнують там, де треба будувати. Воюють там, де треба шукати миру. Ранять там, де треба лікувати. Давайте і ще потрібно сказати, що це виражає певний закон, духовний закон. В матеріальному світі є свої закони, і в духовному світі є свої закони. Апостол Павло написав послання до Тимофія: «Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані». Давайте тепер розглянемо питання, які бувають переслідування. В нашому суспільстві практично християни не мають ніяких перешкод, щоб сповідувати свою віру. Іноді державні діячі з трибун заявляють про важливість, важливість християнських правил і християнських норм моралі. В книзі «Дії апостолів» в другому розділі описується перший період історії церкви, коли до віруючих ще відносились добре, до них не було ніяких претензій, вони могли вільно відвідувати храм і могли прославляти Бога. Але цей мир їхній був зовнішній. Всередині вже знаходились такі причини, які пізніше привели до переслідувань. Мені довелось одного разу побувати в дуже старому будинку. Але ззовні він був гарно відремонтований. Хороша штукатурка, стіни пофарбовані в різні кольори. Але всередині дому ремонту не було. Стіни там були обшарпані і стеля в деяких місцях обсипалася. Наше суспільство старе. Зовні воно може бути прикрашене справедливими законами, але всередині його наповнюють люди, які мають стару гріховну природу.
Вони не можуть це змінити самі. Не можуть це змінити без допомоги Бога. Не можуть це змінити без допомоги Святого Духа. Наше суспільство в аварійному стані. І до тих пір, поки люди не звернуться до Бога з покаянням, буде зберігатись протиріччя між гріхом і праведністю, і буде можливість переслідувань. Ісус говорив свою Нагорну проповідь в той час, коли ще не було претензій ніяких до нього і до його учнів, їх не переслідували, але він точно знав, що переслідування будуть. В наш час можна говорити про тихі гоніння. Це такі випадки, коли навколо людини, яка старається жити угодно Богові, створюється атмосфера відчудження. Над нею насміхаються. Минули ті часи, коли за віру садили в тюрму. Але тихі гоніння приносять своїх мучеників, які в більшості випадків залишаються невідомими. Якщо ми захочемо бути вірному, вірними Богу в нашому житті, то обов'язково виникне така ситуація, коли ми будемо чимось незручними для світу. Ісус сказав: так гнали і пророків, які були перед вами. Давайте подивимося на життя найбільшого із пророків – Мойсея. Його життя можна розділити на дві частини, два великих періоди. Це, по-перше, тоді, коли його переслідували, і другий період, коли він переміг фараона і вивів народ з Єгипта. Якби ми могли запитати Мойсея, коли і в який період йому було легше, я не впевнений, якою була б відповідь. Давайте згадаємо про події, які були в пустелі. Зовнішніх ворогів не було, але з'явились нові переживання. Мойсей не міг залишити людей самих. Вони почали робити золотого ідола. І він переживав, він молився і навіть просив, щоб Бог викреслив і забрав від нього вічне життя.
Корей і Авірон звинуватили його в тому, що він узурпує владу. Навіть якщо немає переслідувань, все одно будуть випробування віри. Це випробування може бути в тому, чи переживаємо ми за нечестивих людей, так як Мойсей переживав. Чи готові ми пробачити, чи молимось ми за них, чи болить наше серце за гріхи ближніх, а може ми стали до цього байдужими. Навіть в мирні і в спокійні часи ми повинні перевіряти нашу віру. Та третє питання, яке я хочу розглянути, це як потрібно зустрічати гоніння. Ісус сказав, що потрібно радіти. Він сказав: радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах. Хтось сказав, що сучасне християнство втратило силу, тому що в ньому немає радості. Новий Завіт багато говорить про радість. Апостол Яків написав в своєму посланні: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування». Ісус вчив учнів радіти, тому що їхні імена написані на небесах. В книзі Дії Апост... Дії апостолів читаємо, що апостоли раділи, тому що удостоїлись прийняти зневагу за Господа Ісуса. Весна – це такий час, коли співають птахи. Вони починають співати досить рано, ще темно, прохолодно і туман вкриває землю. Але вони співають, тому що точно знають, що день настане. Так і ми. Ми можемо радіти, тому що знаємо, що прийде час, коли Господь буде давати нагороди тим, хто переносив переслідування. День Божої правди настане. В книзі Ісус також сказав, що наша нагорода на небесах велика. В дев'яностих роках минулого століття в Америці на Алясці почалася так звана золота лихоманка. Там відкрили золото і тисячі людей відправились туди, щоб спробувати щастя. Вони десятки або навіть сотні кілометрів проходили пішки, вони голодували, ночували в палатках. Нагорода за це була золото. Багато людей тоді загинули. Вони замерзали, тонули в річках, падали з урвищ.
Ісус обіцяв дати нам нагороду. Нам не потрібно відморожувати руки і ноги, тонути в річці або падати з обриву. Потрібно бути тільки вірними Господу. Як ви думаєте, якщо Господь сказав, що наша нагорода на небесах велика, то, напевно, вона дійсно велика. Тому давайте не боятися труднощів в слідуванні за Господом. Старатись в усіх обставинах бути вірними Йому, радіти і знати, що труднощі в нашому житті вони служать для якоїсь цілі. Господь їх допустив і Господь ними управляє. Амінь.